До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо». Вітаю усіх глядачів. Двоє поранених сьогодні на Херсонщині. п'ятдесятичотирирічний чоловік постраждав через ранкову атаку на обласний центр. У нього діагностували вибухову травму. Також пошкоджена будівля закладу освіти. Крім того, постраждала п'ятдесятирічна жінка у Бериславі. Її атакував дрон на подвір'ї власного будинку, повідомили в обласній військовій адміністрації. Трагедія в Одесі. Через ураження струмом загинув сімнадцятирічний юнак. Ще один одинадцятирічний у лікарні у важкому стані, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Двоє хлопців вилізли на дах вантажного вагона і там їх уразило від високовольтної мережі. Обставини встановлюють. Незаконно нарахував понад сім мільйонів гривень. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру командиру військової частини з Київщини, який допустив безпідставне нарахування підлеглим бойових доплат. З лютого по жовтень дві тисячі двадцять третього року посадовець оформив багатомільйонну винагороду підлеглим, які не брали участь у бойових діях та не виконували спеціальних чи бойових завдань. Жодної партії вітчизняних сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів не законтрактувала Агенція оборонних закупівель станом на початок березня. Про це повідомляє «Українська правда». Журналісти зазначають, що наші виробники мають потенціал у випуску таких боєприпасів. Ще восени минулого року приватна компанія «Українська бронетехніка» в партнерстві із європейським виробником подали пропозицію на постачання сто п'ятдесятип'ятиміліметрових пострілів. Втім, станом на сьогодні жоден контракт не підписаний. Навіть пробну партію не закупили. Не краща ситуація із технологічним озброєнням типу безпілотників різних систем, пише «Українська правда». Цифровий дозвіл на зброю з'явився у застосунку «Дія». Користувачі можуть самостійно згенерувати його. Дані беруть із електронного реєстру зброї, який запрацював у дві тисячі двадцять третьому році, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. І аби побачити і знищити кожного ворога. Збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля із далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. В пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся разом до перемоги.
Нарколабораторії промислових масштабів викрили правоохоронці у Чернігові, повідомила Нацполіція. Організатори орендували дві квартири та дачний будинок, де налагодили повний цикл виготовлення, зберігання та фасування психотропних речовин в особливо великих розмірах. Щомісяця виготовляли до десяти кілограмів психотропів та отримували близько п'яти мільйонів гривень прибутку. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад п'ять кілограмів психотропних речовин. Організаторам, а це двоє чоловіків та жінка, загрожує до дванадцяти років тюрми. І такими були новини на цей час. Більше можете прочитати на нашому сайті Еспресо ті ві. І дивіться наступний випуск вже о шістнадцятій.